Привіт! Інколи ми зустрічаємо думки організаторів, що найскладніше на конференціях – це замовити гарний зал і смачний кейтеринг. Нам так не здається, бо зал можна замовити будь-який, який ви бажаєте. Головне, щоб на це був бюджет. А от продати квитки, щоб покрити цей бюджет, та ще й завчасно зробити повний sold out, ну або хоча б перевалити за продаж в комфортну для вас кількість відвідувачів. От головна турбота організатора платної події. З RegToEVENT ви можете залучити партнерів з продажу квитків та продати їх набагато більше чи швидше, адже рекомендаціям і анонсам блогерів, лідерів думок чи перевірених людей завжди довіряють краще, ніж платній рекламі. Відповідно, бюджети від продажу зростуть, а шукати масовку, щоб заповнити зал, вам не доведеться. А для упорядкування партнерських продажів був створений окремий функціонал, про який і поговоримо в цьому відео. Тікет-партнер – це окрема роль, яку ви можете створити в рамках свого кабінету організатора для тих осіб, які готові допомогти вам з продажем квитків на вашу подію. По суті, це реферальна програма, і вона може бути двох видів. Наприклад, ваш спікер чи ваш партнер має свою аудиторію підписників, якісь чати, блоги чи ком'юніті, і він готовий рекламувати вашу подію і продавати ваші квитки. Ви переходите в розділ «Користувачі» та створюєте для нього роль «Тікет-партнер». Обираєте, на яку подію він буде продавати квитки та які саме. Можливо, у вас є безкоштовний квиток для якихось представників преси чи спонсора, і давати можливість реєстрації на ці квитки буде зайвим. Або ви зацікавлені лише у продажу VIP-квитків, чи навпаки, його аудиторія – це початківці і цікавить продаж квитків економ-сегменту. І встановлюєте максимально можливий поріг знижки, яку може надавати партнер своїм покупцям для заохочення. Наприклад, 15%. Таким чином, тікет-партнер, навіть роздаючи знижки своїй аудиторії, не зможе продати квитки за безцін, а потім ще й попросити від вас якусь винагороду за те, що привів вам людей. До речі, умови партнерства і винагороди ви можете з кожним обговорити особисто. Можливо, у вас є сильний відділ продажу і вас цікавить лише заявки, а самі вже будете допродавати квитки і закривати угоди. Тому винагорода партнеру буде символічна. А можливо, цікавить саме повний цикл з продажем квитка. І в такому випадку винагорода для партнера буде більша, але виключно за оплачені замовлення. Тікет-партнер в своєму кабінеті буде бачити реферальні посилання на реєстрацію тільки тих типів квитків, до яких ви йому дали доступ. І може створювати промокоди на фіксовану чи відсоткову знижку в межах того, що ви йому дозволили. Що ж стосується реєстрацій, то в розділі замовлення він буде бачити лише ті реєстрації, які були здійснені через посилання з його реферальними мітками. А самі дані учасників будуть приховані зірочками, щоб зберегти максимальну конфіденційність даних та убезпечити вас від витоку вашої бази.
Таким чином, все відбувається максимально прозоро для обох сторін. Ви бачите, що реєстрація прийшла від партнера за його посиланням, а ваш партнер, зробивши навіть якусь тестову заявку, зразу бачить, що вона зарахувалась йому. Він бачить, що є реєстрації, бачить їх статуси, сам може все порахувати, скільки він потенційно заробив, і коли ви дійдете до якогось там питання розрахунків, але буквально вкрасти вашу базу він не зможе. Інший варіант реферальної програми – це програма для учасників. По суті, це такі ж самі тікет-партнери. Але в цьому випадку тікет-партнером може стати будь-яка стороння особа, яка придбала квиток на вашу подію. В розділі «Інші налаштування» ви можете зробити видимою реферальну програму для покупців. Це дасть змогу, щоб у всіх учасників, які придбали квиток на вашу подію в їх особистому кабінеті, висвічувалась відповідна кнопка «Реферальна програма». Натиснувши на неї, учасник може відправити вам повідомлення, запит на участь у реферальній програмі. А при налаштуванні програми ви обираєте створювати роль тікет-партнера при цьому автоматично чи вручну. Якщо ви обираєте автоматично, то учасник зі свого кабінету подає запит на участь у програмі, і система сама створює йому роль тікет-партнера на його пошту, з якої він вже купував квиток, та на яких умовах ви вкажете нижче. Учаснику на пошту прийде лист з посиланням, логіном та паролем для входу в кабінет як тікет-партнера. Кабінет у нього буде точно такий же, як і в попередньому випадку. А ви отримаєте сповіщення у чат-бота, що заявка автоматично схвалена і нового тікет-партнера створено. Якщо роль створюється автоматично без вашої участі, то ви одразу тут повинні вказати, які типи квитків будуть доступні партнеру для продажу та на які максимальні знижки тікет-партнер може зробити учасникам промокоди. Відповідно, всі такі автоматично створені ролі будуть мати однакові умови співпраці. Якщо ж ви обрали варіант створення тікет-партнера з учасників вручну, то учасник заповнює заявку, що він хоче стати тікет-партнером. Ви, як організатор, отримуєте схоже сповіщення в чат-бота, що користувач такий-то бажає стати тікет-партнером. Ну, ви ж пам'ятаєте, що у вас є смарт-помічник. І, відповідно, автоматичного створення ролі тут уже немає. Ви самостійно створюєте йому роль і вручну прописуєте умови для такого користувача. Аналогічно, як ми розглядали вище. Організатори-початківці не схильні до того, щоб з кимось ділитися відсотком від продажу і воліють продати все самостійно. Але якщо спробувати порахувати, скільки коштує клік в рекламних кампаніях, яка конверсія в заявку, який відсоток успішних оплат квитка, то тільки так ви зможете зрозуміти, скільки реально витрачаєте на продаж одного квитка бюджету. А якщо знайти гарного партнера і запропонувати йому меншу винагороду, ніж те, що ви витрачаєте, то крім більших охватів, ви ще зможете і заощадити. Сарафанне радіо завжди було найкращим інструментом продажу квитків. Тож не зволікайте і спробуйте залучити партнерів до своєї події. Реєструйтеся в RegToEVENT і спробуйте всі переваги сервісу прямо зараз.